Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте і обов'язково покажіть друзям, адже таким чином якісний аналіз від нашої гості побачить і почує більша кількість людей. До нашого ефіру з радістю доєдную Ганну Маляр, заступницю міністра оборони України у 2021-2023 роках, кандидат юридичних наук. Пані Ганно, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Пані Ганно, у нас вже новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Сьогодні Єнс Столтенберг офіційно вже передав свої повноваження. Нагадаю, Столтенберг працював генеральним секретарем оборонного альянсу впродовж 10 років, а от Марк Рютте вже сказав, що для нього головний пріоритет – це Україна. І Україна має стати членом оборонного альянсу. Як це має відбутися, коли це має відбутися, ми, звісно, всі би хотіли, щоб ще вчора, але процес тривалий. А напередодні видання The Economist тижневик виходить з матеріалом, який пропонує НАТО таку формулу за принципом Німеччини, коли демократична частина була прийнята раніше, ніж інша частина, яка знаходилася по ту сторону муру, тобто якби варіант часткової прийняття України в альянс. Наскільки цей варіант можна розглядати і чого очікувати, на вашу думку, від нового секретаря НАТО?
Варто сказати, що російсько-українська війна примусила НАТО переглянути не лише свої підходи, стандарти, але й свої спроможності у колективній безпеці і свої спроможності захищати країни, які є членом Альянсу. Тому що наша війна показує, що демократичні практики прийняття рішень у протистоянні з тоталітарною державою програють. Програють у часі, тому що демократія передбачає обов'язкову дискусію, передбачає певні процедури, і, відповідно, це втрата часу. Тому сьогодні НАТО дійсно переглядає взагалі дуже багато своїх підходів щодо спроможності оборонятися. Крім того, наша Україна примусила їх бути більш радикальними у висловлюваннях. Зверніть увагу, що російсько-українська війна змінила риторику НАТО з доволі такої дипломатичної на доволі жорстку. І Столтенберг якраз був таким першоджерелом саме таких серйозних, гучних, радикальних заяв. Але ми ще не бачили з вами такі радикальні дії. Я сподіваюся, що Рютте це якраз буде така послідовність певна, і після доволі жорстких заяв будуть доволі жорсткі дії. Що стосується правил, Потрібно зрозуміти, що війна російсько-українська, вона не тільки конвенційна, тобто по правилам, це війна без правил, і Росія ніяких правил не дотримується. І якщо рухатися по правилам в сфері захисту України, країн НАТО, Євросоюзу, то це програшна позиція. Тут потрібно шукати нові підходи і не боятися порушувати правила або створювати нові правила. Тому що в цій ситуації потрібно діяти, по-перше, дуже швидко, по-друге, згуртовано. Тому я думаю, що НАТО вже дозріло до цього, і, наскільки я знаю, вони розглядають вже ймовірність продовження війни з боку Росії щодо країн Євросоюзу. Тобто вони бачать, що такий сценарій теж може бути. А сьогодні дуже складна ситуація, ви знаєте, що із Китаєм, тому що Китай теж хоче відігравати дуже серйозну роль сьогодні в міжнародній політиці. І сьогодні ще є декілька зон, де можуть виникнути дуже серйозні конфлікти збройні і війни в тому числі. Да. Тому НАТО сьогодні змушено, в них взагалі немає виходу, як ставати більш динамічними, більш активними, проактивними, і в них просто нема виходу, як вмонтовувати Україну в їхню систему безпеки. І питання не в тому, вмонтовувати чи ні, а питання в тому, як це зробити. Тому я думаю, що каденція Рютте якраз буде присвячена цьому питанню, яким чином долучити Україну до співпраці з Альянсом.
Ну, зважаючи на те, що Рютте колишній прем'єр Нідерландів, а Нідерланди одні з перших, може, якщо так можна сказати, мають чітку позицію стосовно підтримки України не тільки словом, а й ділом, зокрема передачу озброєння і винищувачі. Будемо сподіватися, що він продовжує цю добру традицію своєї країни і на посаді очільника оборонного альянсу, що теж дуже важливо. Тому що, окрім гострих заяв, хочеться ще й бачити більшу підтримку озброєння, зокрема нашої держави. Але скажіть, будь ласка, от якщо говорити про НАТО і Росію, ми не можемо виключати оцей кейс ядерного шантажу. Росія постійно до цього апелює, НАТО і наші партнери на це реагують, і, зокрема, багато червоних ліній малюють, зокрема, побоюючись ядерного удару Росії по території чи то України, чи то європейських країн. І тут навіть вже колишній секретар НАТО Столтенберг сказав про те, що Погрози ядерні не мають ставати приводом для того, аби зменшувати Україні допомогу, озброєння чи там обмежувати її у використанні цього ж таки озброєння. Але тим не менше Путін змінює свою ядерну доктрину. Пєсков каже, що невірно її трактуємо, що це не рій дронів на території Росії. На вашу думку, чому змінюється ядерна доктрина Росії? Йде знову ж таки таке, знаєте, зм'якшення словами речника Кремля, і як на це реагувати нам тут всередині держави?
А Росія вичерпала всі інструменти залякування, і в неї залишається тільки ядерна зброя. Тому вони регулярно використовують цю риторику, бо вони бачать переляк певної частини міжнародної спільноти з цього приводу, і вони розуміють, що поки що цей шантаж спрацьовує. Тобто їм вдається досягати цілі. Якби вони не досягали цієї цілі, звісно, що вони би використовували якусь іншу риторику, а не ядерне залякування чи ядерний шантаж. З іншого боку, якщо ми проаналізуємо з початку війни, тобто з 2014 року, яким чином відбувалися у нас взаємини з Росією, то ми з вами бачимо, що велика помилка була з боку західних країн рухатися стратегією, аби не дратувати Росію. Росію не треба боятися, тому що це основний інструмент, який вона використовує. З Росією треба нещадно воювати і взагалі знищувати. І бомби повинні рватися там, а не тут. І те, що Україна і українські збройні сили проводять Курську операцію, це якраз демонструє всьому світу, що не треба боятися ядерного шантажу. Нам, українцям, боятися нема чого, бо ми вже дуже багато втратили, ми повинні воювати до перемоги, але ми світу демонструємо цією операцією, що неядерна держава може, да, вдаватися і до воєнних дій на території ядерної держави, якщо це потрібно для того, щоб захистити наше населення, якщо інших способів боронити нашу державу немає. Бо варто сказати, що в статуті ООН записано обов'язок Радбезу ООН в таких випадках зупиняти бойові дії, втручатися, допомагати державі жертві агресії. Але ми з вами в цій ситуації на самоті. Тому ми маємо право застосовувати будь-які міри і показувати світу, що боятися нема чого, треба діяти.
Пані Анно, от стосовно заяви Пєскова, що не варто пов'язувати українські дронові удари по території Російської Федерації з можливістю відповідних ядерних ударів, зокрема на тлі зміни ядерної доктрини Росії. Скажіть, вони не розглядають оці українські дронові атаки як реальну небезпеку, чи, можливо, це такий крок на випередження, аби таки не було дозволу для застосування далекобійних ракет наших партнерів по території країни-агресорки?
А росіянам важливо зараз показати для свого населення, що вони нібито про них дбають. Тому вони мусять якусь реакцію видавати у відповідь на вражені військові цілі українськими збройними силами. Тому це, перше, це може бути реакція саме розрахована на внутрішнього споживача інформації, тобто на росіян. А друге, вони завжди, це такий почерк росіян, вони намагаються принизити, применшити значущість всього, що робить Україна, і інструменти, які використовує Україна у війні з ними. І так само вони намагаються зменшити значущість дронів, але не забувайте, що Україна сьогодні, ну так сталося, це наслідок війни, але ми не одна з передових країн по технологіям дронів. Це вже не 22-й рік, і зараз вже Україна навчилась робити найкрутіші дрони. Хоча ми мусимо зазначити, що і ворог теж свої технології розвиває.
Не відстає.
Так. Але вони намагаються зменшити значимість цього, нібито як принизити нас, показати, що це не має значення, але це має для них значення, вони відчувають наслідки цього. От. І те, що вони вчергове використовують ядерний шантаж, свідчить лише про одне, що з Росією можна воювати тільки силою на силу. Ніяких інших інструментів з ними не вдається використати, тому що вони не дотримуються ні зобов'язань, взятих на них, ні правил та звичаїв війни, які встановлені міжнародним правом. Тому сила на силу.
Але, пані Ганно, чи в нас ще є оці ресурси, тому що Росія нас затягує у тривалу війну на виснаження, щоб воювати силою на силу, в нас і в наших партнерів, зокрема. На жаль, Росія в рази більша, їх в рази більше, і ресурсів в них теж більше.
Дійсно, у Росії, ну, по таких скромних підрахунках разів у 10 більше озброєння навіть сьогодні, і вони збільшують свої потужності, вони розвивають виробництво дуже серйозно, а людей, зрозуміло, що в них більше, і, відповідно, спроможності значно більше. Тобто Україна сьогодні воює з державою, яка ну, більше по всіх показниках. Да. І в цій ситуації, навіть коли ми не можемо просуватись вперед, або ми ну, дуже складними боями зупиняємо ворога, то в цій ситуації треба розуміти співвідношення сил. З одного боку, можна рухатися цим шляхом. Ну, от у нас немає спроможностей, ну, от Захід може нам все це не забезпечити, не дати, і що нам тоді робити. Але відповідь на це є. Міжнародне право, і, зокрема, статут ООН чітко встановлює, да, і Римський статут, до речі, який ми нещодавно ратифікували, теж встановлює, що агресія, да, це міжнародний злочин, не проти нашої держави. І ми самі повинні щось з цим робити. Агресія – це міжнародний злочин проти світового порядку безпеки. Тобто це не проти України злочин, це злочин проти того порядку, який всі ці країни встановили, це проти них злочин. Тому міжнародне право встановлює їх обов'язок, тобто ми тут не бідні родичі, які просять. Вони щодо нас повинні виконати норми міжнародного права, які ними ж і встановлені. І вони зобов'язані в цій ситуації брати участь у зупиненні цієї війни. Чому? Тому що це загроза не тільки їхній безпеці і не тільки порядку, який вони встановили, це загалом загроза демократії як режиму політичному. Тому що у війні з тоталітарним режимом, на жаль, демократія дуже вразлива і крихка. І якщо вони на сьогодні дозволять, ну от не допоможуть нам належним чином, і дозволять, щоб якась частина територій залишалася під окупацією агресора, авторитарної, да, тоталітарної держави. Про що це буде свідчити? Це в жодному разі не слабкість України, це слабкість всіх їхніх цінностей, за які вони боролися, які обстоювали, яким вони так пишаються. Тому це дуже серйозна річ, і не треба тут проявляти слабкість. Треба нагадувати постійно західним партнерам, що це і їх війна, а не тільки наша.
Але тут питання вже, знаєте, яке назріло стосовно плану миру, і спочатку його презентувала команда президента нашим партнерам в Сполучених Штатах Америки. Виходить глава Офісу президента пан Єрмак, каже, що цей план представлять і українцям, і частина цих пунктів буде закритою. І тут вже є побоювання, чи оці закриті пункти не будуть мати під собою здачу українських територій в обмін на припинення вогню.
Ну, складно прокоментувати те, що ні ви, ні я не бачили.
Ну, те, що ми не бачили, на жаль, так.
Да. Але з приводу територій, я про це писала ще з 2014 року, да, можна загуглити і побачити, тобто це не якась нова раптова позиція, я її сповідую всі 10 років як юрист, що якщо міжнародним правом встановлена повага до нашого суверенітету, якщо весь світ визнав наші кордони, і якщо перетин цих кордонів регулярною армією іншої держави є міжнародним злочином, да, то це абсолютно стала цінність, яка захищається міжнародним правом. І ми не можемо вести перемовини щодо того, що вже захищено міжнародним правом. Перемовини можуть стосуватися якихось інших пунктів, чогось там іншого, якихось там, ну, наприклад, шляхів притягнення Росії до відповідальності, там розміри репарацій, там ще якісь нюанси.
Угу.
Але не можуть перемовини стосуватися території. Чому? Тому що таким чином ми легалізуємо злочин. Так? Це якщо перекласти на таку просту мову, щоб людям було зрозуміло, якщо є жертва там нападу, наприклад, да, є пограбування, то ми не можемо вести перемовини, щоб все-таки частину пограбованого віддати злочинцю. Так? Нема в кримінальному праві такої можливості. Перемовини можуть вестися, тобто угода укладатися там з прокурором про те, що злочинець визнає свою провину. Так само давайте перекладаємо це тепер на агресію. Може вести перемовину, що Росія визнає свою провину, а ми взамін за це можемо погодитися на зменшення відповідальності, але не щодо нашої території. Це не може бути взагалі предметом перемовин ніяк.
Пані Ганна, скажіть, а які, на вашу думку, пункти можуть бути закритими для представлення суспільства? Це якісь військові операції чи інші?
Тут дуже складно якось це коментувати. Чому? Тому що не встановлює міжнародне право і гуманітарне право, да, це правила і звичаї війни, вони не встановлюють порядок перемовин чи якісь норми щодо перемовин. Тобто це добровільна історія двох сторін, які, або більше, якщо там декілька держав задіяні у агресії, це їхня добра воля, формат, у якому вони можуть домовлятися і про що вони можуть домовлятися. Міжнародним правом чітко встановлена, наприклад, процедура притягнення до відповідальності агресора. Отут ми з вами зможемо чітко сказати, що можна, що не можна, як воно мусить бути. Що стосується перемовин, то з теорії самих перемовин, да, у збройних конфліктах, бо я маю якраз диплом перемовника у гарячих конфліктах, Клінінгдайлі, да, університет голландський, то нас вчили, що перемовини у війнах завжди передбачають, ну так воно є, поступки з обох сторін.
От, тому в цьому і є сенс перемовин. Якщо немає поступок, значить тоді ми говоримо, очевидно, про відповідальність або про якийсь інший механізм. Да. Якщо є поступки, то і українці, наприклад, погодяться на ці перемовини, то вони повинні розуміти, що ми теж тоді повинні чимось поступатися, питання чим. Ну, я як юрист якраз вважаю, що територіями поступатися не можна, тому що тоді автоматично відбувається легалізація злочину агресія. Що це означає? Це сигнал для всіх інших держав, що так можна було. Можна напасти, потім відтяти шматок чужої території, сісти за перемовини, весь світ погодиться і давайте забирайте один одного території. От, тому це робити не можна.
Але дивіться, от у нас є напрацьований командою президента план перемоги. Ми не знаємо, який він. Ми тільки припускаємо, що він базується на формулі Зеленського, яка складається з 10 пунктів, яка всім підходить. Це повернення території, ядерна енергетична незалежність, зерновий коридор, повернення всіх військовополонених і цивільних, які знаходяться в заручниках на території країни-агресорки. Тобто ці пункти, з якими згоджується кожен українець, вони доволі адекватні, Росія платить компенсацію. Але який би не був цей ідеальний план, на нашу думку, і для нас, який би він не був ідеальний, як змусити Росію, по-перше, сісти за цей стіл переговорів? Якщо Путін не хоче, ну ми бачимо, що він зараз не дуже зацікавлений в переговорах, тим паче, коли його армія так чи інакше, але просувається вперед.
Угу.
Ну і виконати ці пункти, які для нас є адекватними.
Да, абсолютно вірно ви ставите питання, і його кожен повинен собі задати перед тим, як визначитися, яким чином ми будемо припиняти війну. Це ключове питання, чому Росія повинна припинити з нами воювати? Та чому вона повинна припинити запускати ракети? Тобто в них повинен бути якийсь мотив зрозумілий, та, якийсь логічний. В якому випадку вони можуть припинити це робити? Тільки якщо вони будуть програвати військовим шляхом, і ризик втрати в них буде дуже великий, дуже високий. І якщо їм ця війна буде дуже дорого коштувати, і вони її не потягнуть. Ніяких інших аргументів, чому вони повинні припинити йти до своєї мети, а в них розраховано, що там декілька років воювати, і, в принципі, ресурс більш-менш вони там знаходять, хоча теж там все складно дуже, менше з тим знаходять. А у них резону зупинятись немає. Значить, очевидно, це мусить бути тиск міжнародної спільноти по двох напрямках. Перше, це озброєння України таким чином, щоб Ну, ПВО, наприклад, щоб нам не могли завдавати втрати, ну, зокрема по енергетиці, скажімо. Да? Я вже мовчу про цивільні об'єкти, це номер один, це те, що лікарні, садочки, житлові будинки. Да. Значить, друге, це те, що ми повинні бути озброєні дальнобійною зброєю, щоб вражати військові об'єкти на території Росії. І, звісно, що оця дискусія третій рік давати Україні можливість влучати по об'єктах дальнобійної зброї чи не давати цю можливість, ну, це і показує слабкість демократичного світу сьогодні. Тобто, поки вони думають, українці гинуть і захищають, по суті, і європейські кордони в тому числі. Тому, по суті, два напрямки. Тиск політичний, це максимальне обмеження Росії в усьому, що тільки може бути. Попри те, що санкції, ну, не в повній мірі працюють, бо, скажімо, да, коли летять ракети, то ми знаходимо там, ну, Україна знаходить там рештки комплектуючих європейських країн і американські знаходять, попри санкції.
Комплектують.
Але менше з тим санкції все одно свою роль відіграють. Значить, повинні бути оцей тиск політичний, санкційний, да, це один напрямок, а другий – це озброєння України. Якісь інші шляхи, ну, зокрема, я не бачу і інші способи тиснути на Росію, щоб вони припинили цю війну.
Пані Ганно, дякую вам, що вийшли до нас в ефір. Я сподіваюся, що і наші партнери це розуміють, і санкції будуть тільки посилюватися. І, знаєте, як це на кожен замок є свій варіант злодія, як його відкрити. Сподіваємося, що зі санкціями такого не буде, будуть діяти превентивно і на випередження. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України у 21-23 роках, кандидат юридичних наук, була з нами в ефірі Lviv Media. Пані Ганно, я вам дякую.